Українські воїни передали трофеї з поля бою до Національного музею історії України у Другій світовій війні. Це і державні нагороди російських солдат, їхні шеврони, ну а ще уламки дронів, амуніція та документи. Загалом музей отримав понад 200 артефактів з найгарячіших точок України. Трофеї наших військових бачив Владислав Паливода.
Російські медалі, шеврони, дрони різних типів, а ще зброя, амуніція та документи. Все це трофеї наших захисників, здобуті у важких боях. Більше 200 артефактів українські воїни передали до столичного музею. Трофеї нам показує герой України, командир 225-го окремого штурмового полку Олег Ширяєв. Каже, це здобутки лише його полку на різних напрямках фронту.
Харківщина – це початок повномасштабної війни, потім Бахмутський напрямок, це рік після початку війни, потім напрямок так званого Серебрянського лісництва, потім це Горлівка, Авдіївка, це підрозділи, проти яких ми воювали в Часовому Яру, і це, звісно, Курщина.
Ось шеврони російських солдат, наочне свідчення ворожих втрат. Тут їх десятки від сумнозвісного Ахмату до Шторм Зет. А це шеврон 76-ї Псковської дивізії десантно-штурмових військ. Його затрофеїли на Курщині.
Це одна із найпідготовленіших дивізій десантно-штурмових військ противника. Знищувалась нами на Курському напрямку і втратила досить багато бійців, втратила досить багато техніки.
А ще звідти ж є шеврони іноземних бригад, які воюють в армії РФ, приміром, північно-корейських бійців.
Саме вони приймали участь в м'ясних штурмах. Від 10 тисяч прибулих корейців було стерто приблизно 5 тисяч.
На Курщині наші військові здобули і цю карту. На ній розписані всі позиції ворога. І завдяки цій мапі ЗСУ вдалося просунутися вперед та знищити сотні російських солдатів.
Вона дала нам зрозуміти, де знаходиться артилерія противника і де знаходяться і які підрозділи стоять.
Є тут й уламки дронів, які росіяни щодня застосовують на полі бою. Екіпірування і документи, і звичайних солдат, і вищого офіцерського складу. Про один із таких документів розповідає пан Олег.
Це був керівник штабу полка «Ахмат» Міністерства оборони, ну, не Росгвардії. Цей офіцер загинув при штурмі. Наші штурмові групи штурмували опорник, на якому знаходився командний пункт, і він загинув. У нас були його документи, була там особиста його зброя і так далі. Тобто це найвищого рангу був.
Це на якому напрямку?
Це на Курському напрямку.
Загалом 225-й окремий штурмовий полк офіційно передав до Національного музею історії України у Другій світовій війні понад 200 трофеїв.
Сформувати Зберегти, передати наступним поколінням історичну пам'ять про героїчну боротьбу наших захисників, про героїзм нашого народу у час найбільш важких історичних випробувань.
Подивитися на експонати зможе кожен охочий. Їх уже найближчими днями виставлять у музеї. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.